На міському кладовищі Яцево здаля видно сектор з жовто-блакитними прапорами, де поховані наші земляки, які загинули в російсько-українській війні. До Дня державного прапора рідні і близькі допомагали комунальникам замінювати та ремонтувати стяги.
Коли батьки, дружини, діти прийдуть своїми руками, зроблять порядок, встановлять прапор під керівництвом, це велика справа і це повага до цих героїв, які віддали життя за незалежність.
Батькам загиблих героїв допомагають працівники товариства сприяння обороні України, побратими. Змінював разом з усіма прапори і підполковник запасу Ігор Бизан, який у 2014-15 роках був заступником командира 13-го окремого мотопіхотного батальйону з озброєння.
Могил хлопців 13-го батальйону на цьому кладовищі 14. І це найбільше по кількості, на жаль, з підрозділів, які є на Яцево.
Пані Людмила замінювала стяг своєму синові Миколі Брую, який загинув, захищаючи Луганський аеропорт у 2014 році.
У мене дочка була на Майдані, син на Майдані були. І я як з ними цю незалежність переживала і думала, що воно буде з нашою країною, що буде з нашими дітьми. А тут, благодаря нашим хлопцям, які тут лежать, ми не ховаємося в підвалах, по нас не стріляють із 120-ок. Завдяки їхнім життю, що вони віддали своє життя, ми з вами зараз ходимо вільно.
На прохання батьків загиблих воїнів на кладовищі Яцево побудували капличку, де проводяться молебні та згадують героїв. Поблизу неї уклали бруківку, і це далеко не весь перелік того, що зроблено.
Зробимо і третє військове поховання квадрат, щоб воно було. В принципі, готується відкриття каменя у Березовому гаю, де його упорядочить патріотично буде вже, в принципі, всі роботи зроблені. Також біля Попудренка парку, там вже ескіз є і проєкт по стелі. І ми почали висаджувати в цьому році обласного значення Алею Слави, це від Катерининки до мосту. І там на літні доби і вчиться, і міська рада согласилася і допомагає.
Усього на кладовищі Яцево 20 серпня замінили 59 прапорів. Чернігівці зберігають пам'ять про своїх героїв.